Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовому посту вже вдруге Purple Tarot або Бузкове Таро, нова колода, яку ви, до речі, можете собі замовити. Ну а перш ніж розпочати тасувати ці дивні аркани, вони дивні як по суті, так і по формі, я хочу, щоб ви подумали про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Тот, кто говорит, не знает. Тот, кто знает, не говорит. Так казав Лао Цзы. Мужчина и женщина достигают высшего блага и вечной жизни благодаря постоянству животной силы, душевному беспристрастию и правильному суждению, мудрости, любви к своему «я» и другим, а также почитанию своего «я». Це одна з єгипетських таких висловлювань і ще одна висловлювання. Уста мудрости открыты лишь для ушей понимания. Сподіваюся, що ваші вуха будуть дуже уважно слухати, мої очі все дуже уважно бачити, а мій мозок дуже гарно все інтерпретувати. Що стосується двадцять восьмого квітня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на п'ятницю двадцять восьме квітня, що загалом принесе цей, цей день, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні.
Що ж, дуже гарний день для зустрічей, дуже гарний день, коли всі з нас отримують якусь дуже корисну інформацію. В цей день дуже гарно навчатися, в цей день дуже гарно продовжувати ті справи, які вже ви розпочали. І ось ця жриця каже про те, що це гарний день, перш за все, для жінок. Для, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щоб щось білого кольору. Для представників знаку Тілець. Непоганий день, пов'язаний з внутрішньою рівновагою. Якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо ви будете розсудливими, якщо ви будете помірними, то досягнете будь-яких великих успіхів. Також це непоганий день для владнання якихось справ. Якщо вам треба йти у якусь установу чи в суд, всі справи будуть вирішені на вашу користь. Також представники знаку Тілець двадцять восьмого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день, коли навряд чи ви можете щось заробити. Навпаки, сьогодні день витрат, як суто матеріальних, так і витрат фізичних. Тому раціонально використовуйте свої сили. Якщо у вас жива мама, вона сьогодні обов'язково потребує від вас якоїсь допомоги. Якщо ви не знаходитесь поблизу неї, то хоча б зателефонуйте їй та заспокойте. Для представників знаку Рак. Що ж, випала ваша карта, місяць. Ось так вона виглядає у цьому бузковому таро, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що всі ваші погані якості, як то галюцинації, якісь примари, якась безвихідність, вона сьогодні розвіється. Сьогодні ви побачите світло у кінці тонелю, і ви зможете ясно дуже бачити ціль, що вам сьогодні робити. В цілому день непоганий, багато брехні, якої було навколо вас, сьогодні можна спасти, і ви побачите все у правдивому світлі. Для представників знаку Лев день поганих якихось почуттів. Перегорнута зірка каже про те, що вам не вистачає гармонії, вам не вистачає позитивних емоцій, вам не вистачає сексу. І вам, якщо вам це потрібно, ці емоції якось треба вирівнювати. Я вам рекомендую послухати свою улюблену спокійну музику, подивитись якийсь гарний філософський фільм. Добре, що їх дуже багато, але якщо у вас немає такої можливості, не забувайте молитися і не забувайте про красу. Не втрачайте цю красу. Для представників знаку Діва поганий день для будь-яких починань, поганий день для чоловіків, бо це чоловіча карта мага, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні ви можете зробити дуже якісь такі великі дії погані, які пов'язані з вашим егоїзмом. Тобто ваш егоїзм може вас привести до якогось тупікового стану. Будьте обережні, нічого не розпочинайте в цей день, бо це, до речі, день серединний день між затемнень, коли ми будемо відчувати вплив як попереднього сонячного затемнення, так і майбутнього місячного затемнення, тому будьте обережні. Для представників знаку Діва, о, Діва, Терези. Що ж, для вас не дуже гарне передбачання. Блазень, крокодил, і він каже про те, що сьогодні вас очікує спокутування ваших неправильних якихось дій, ваших гріхів. Якщо ви вірите в Бога, сьогодні за гріхи вам треба буде нести якусь відповідальність. Але якщо ви не будете надмірно матеріалістичними, якщо не будете втрачати почуття гумору, сьогодні все у вас пройде без великих якихось втрат. Також представники знаку Терези двадцять восьмого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І це відбудеться, бо вам випали рівнозначні карти. Для представників знаку Скорпіон. Що ж, непогано, розбита вежа – це найгірша карта колоди, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви в силах і вправі вирішувати свою долю. Ніщо катастрофічного в цей день не відбудеться. Одначе хтось з ваших близ-, ближніх людей потребує якоїсь допомоги, тому не забувайте про те, що якщо ви будете благодійними, якщо ви будете допомагати тим, хто цього потребує, то це вам ніяк не завадить, а навпаки буде плюсик у вашу карму. Також представники знаку Скорпіон у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для стрільців непоганий день. Перегорнутий відлюдник каже про те, що якщо вас щось турбувало, якщо у вас були якісь захворювання, сьогодні вони відступлять, сьогодні ви можете зламати будь-які кордони. Сьогодні гарний день для того, щоб вийти з посту, можете собі навіть дозволити трошки поїсти того, чого вам не можна їсти. Але що стосується алкоголю, рекомендую вам в цей день просто його не зловживати цим, цими напоями. Для представників знаку Козеріг непоганий день для поїздок. Сьогодні ви можете кудись їхати, вирішувати якісь запитання. Сьогодні день вашого досвіду, позитивного досвіду. Сьогодні ви обов'язково можете чомусь навчитись. Також це гарний день як для учнів, так і для вчителів, бо кожен вчитель, він вчиться разом з учнем і знаходить для себе щось те, що він якось призабув. Також представники знаку Козеріг двадцять восьмого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для водоліїв перегорнуте сонце каже про те, що ви втрачаєте світло. Сьогодні у вас може не бути настрою, тому слідкуйте за своїм настроєм. Все залежить від того, який у вас матеріальний стан. Можливо, ваш мозок буде постійно думати про гроші, де їх взяти, де їх взяти. Якщо це потрібно, гроші вам дадуть, навіть якщо ви не будете нічого робити. Але в цей день побережіться від якихось покупок. Не треба нічого купувати, особливо те, що ви давно бажали купити, бо якщо ви це зробите, ваша покупка, врешті-решт, буде не те, чого ви бажали. В цілому слідкуйте за своїм внутрішнім світлом, не дозволяйте людям, які навколо вас, псувати вам настрій. Також представники знаку Водолій двадцять восьмого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Риби. Гарний день. Карта сили. Карта сили гарна для спортсменів, для військових, для чоловіків, які бажають собі зачати дуже здорове потомство. В цілому здоров'я вам сьогодні не буде ніяк нашкоджувати, навпаки, ви будете впевнені в собі, сміливими будете і можете всю свою енергію вкласти в свою справу і досягти певних результатів. Також представники знаку Риби двадцять восьмого квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. І нарешті Овни. Вам випав перегорнутий імператор. Це каже про те, що люди навкруги вас, а також атмосфера може бути не досить гарною, брудною може бути. Якщо вам треба вирішувати якісь важливі справи, покладайтеся лише на себе, бо ні люди, ні обставини не будуть вам допомагати. Навпаки, сьогодні люди можуть вам заважати, а якщо ви працюєте на виробництві, ви можете почути від свого керівництва якусь догану. Якщо ви самі є керівником, сьогодні все буде просто летіти. Рекомендую вам просто в цей день зробити вихідний, тим паче, що далі нас очікує субота та неділя. Тепер давайте подивимось на добу. В цілому, якщо так подивитися, дуже багато карт випало перегорнуто. Але в цілому день непоганий, як, як я казав, для зустрічей. Ранок непоганий час, але десь з восьмої по десяту годину будьте обережні, бо можливі якісь матеріальні втрати. З десятої години по південь непоганий час, коли розвіються будь-які ваші сумніви. О півдні є якісь страхи, І до закату сонця години не досить гарні, тому якщо у вас є можливість закінчити свою роботу трошки раніше, приїжджайте краще додому, бо на закаті сонця ситуація вирівнюється і до півночі дуже непогані години, коли можна чого багато зробити. Ну а вночі чоловіки можуть зачати собі потомство, якщо вони того бажають, і це стосується виключно знаку риб чоловіків, що народилися під цим знаком. Ну що ж, додивились до цього місця, я ще вам зроблю маленький бонус. Подумайте про щось, що вже відбулося, але ви бажаєте, щоб воно якось продовжилося. І перша карта – це буде те минуле, яке вже пройшло, що ви отримали чи що ви втратили. Був дуже неспокійний період, дуже погана ситуація, диявольська ситуація, диявольська спокуса. Ви були на гострії чогось дуже небезпечного, що ж дуже небезпечно було у минулому. У теперішньому часі ви маєте вибір, ви знаходитесь не в безвихідній ситуації, у вас є вибір від ваших експериментів, від вашого вибору залежить те, як буде розгортатися ця, ця ситуація. Якщо ви запитували про свою кохану чи про свого коханця, то в цілому ситуація йде на краще. Ну і нарешті майбутнє. Вас очікує, очікують неймовірні результати. Те, що було в минулому, ті всі ваші якісь невдачні спроби, вони всі залишилися в минулому. Намагайтеся демонів залишати у минулому і не пересовувати їх у майбутнє. У майбутньому вас очікує, очікують результати. Це найвища карта. Так, вони прийдуть не скоро, їх треба буде чекати, але якщо ваші експерименти і ваш вибір правильний, вони обов'язково спрацюють найближчим часом. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці бузкові аркани Таро, щоб воно відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, замовити собі аркани Таро чи розумні книжки ви можете, якщо напишете мені на електронну скриньку, адресу якої я залишу під цим відео. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь.
Батюшка Бог.